Всім привіт! Я Наталія, @skepsinataliia, і вирішила записати маленьке коротеньке відео, чому нам завжди потрібна енергія оточення, чому ми, думаючи, що можемо щось створити самі, насправді нас недостатньо для втілення в життя. Наприклад, ідей, проявлення і так далі, тому подібне. На все нам потрібна людина. Почну з того, що коли почалася вся ситуація в Україні два роки тому назад, я приїхала в Грецію з дитиною вдвох. І перше, що я зробила, я приїхала там, до мене не було підтримки, ще раз хочу звернути. Людина, яка не знає англійської мови, в мене elementary, да, примітивненько. Я вирішую, що замість очікування завершення всього, я відправлю дитину в британську школу, оплачу за три місяці, не безкоштовно, я не шукала безкоштовної підтримки, не проживання не шукала безкоштовного, тому що розуміла, що для мене це буде мотивацією гребти, вигрібати. І перше, що я роблю для того, щоб поставити собі якби якусь мету, я відправляю дитину в приватну школу британську, де для українців там зробили десять відсотків знижки. І за шість тисяч євро моя дитина три місяці, два з половиною, вчиться з першого квітня до червня, а вчиться у британській школі. Чому я це роблю? Тому що там є енергія. Енергія ізобільності, енергія людей, які багаті, які їх достатньо, вони розширені. І я розумію, мені туди з дитиною потрібно потрапити. Не потрапити в школу українську, де просто кучу стресу, незрозуміло, вчителька, вона не знає, що в цих ситуаціях говорити, як реагувати. Я шукаю в Греції школу українську для того, щоб моїй дитині було комфортно. Я відразу виходжу з зони комфорту. До чого я це все розказую? Для того, щоб щось запустити, проявитися, створити. Да, я людина, яка почала з нуля вести Інстаграм, я людина, яка почала повністю проявлятися в соцмережах. До цього мене не було в Інстаграмі. В соцмережах під час всієї ситуації у нас в країні, коли я залишилась одна з дитиною. Я це робила, ну, тобто завела сторінку, як то кажуть, я одна, да? Ось, надалі я почала шукати собі людину, яка буде мене знімати, яка буде зі мною співпрацювати тут, в Греції. Тобто я завжди розуміла, от я вам на прикладі школи розказала, а зараз на прикладі мого старту, що завжди потрібна людина. Людині потрібна людина, тому що це ікс два по енергіям. Да? А ще людина, яка в тебе вірить, людина, яка хоче тебе вивести на новий рівень, це сто відсотків те, що спрацює. Що відбувається далі? Коли ви приймаєте рішення проявитися, створити проект, вийти на новий рівень, наприклад, по ціноутворення своїх послуг, тому що я вийшла відразу на рівень вище середнього. Мої консультації коштували шістсот вісімдесят п'ять євро пакетом шість штук. Я розуміла, що у мене буде один клієнт, але він буде в лакшері, я буду йому приділяти максимум уваги, і я створю крутий кейс. Я не бігла і не брала по двісті п'ятдесят чотири клієнтів, я саме працювала індивідуально. І не бігла за кількістю, да? Я завжди за якість, я людина сервісу. Коли я починала працювати з людьми, я розуміла, що у мене є мої плюси і мої мінуси. Да? Я чітко себе відкалібрувала, тому що на мої мінуси потрібно взяти людину обов'язково, яка буде мене супроводжувати, буде мені допомагати. Тобто я вмію монтувати відео, але я розумію, що професійно людина може це зробити якісніше, цікавіше, да, а я в цей час можу провести зустріч з клієнткою. Які проекти ви не йдете? Коли ви купляєте проект якийсь в записі, чому він не дає такого результату, як потрібно? По-перше, проект в записі, він буде коштувати набагато дешевше. Це про те, що ви закладаєте вже ціну утворення себе, цінність себе, да? Ви йдете в дешеву, дешевшу ціну, ніж ви могли б оплатити, коли будете працювати один на один чи в групі з майстермайндами по запуску свого проекту, бізнесу, по проявленості. По-друге, коли ви дивитесь записі, ви не маєте енергії тієї людини. Ну, як би там не було, бо вона вас не підтримує на сто відсотків. Тобто для запусків і роботи обов'язково потрібно плюс одна енергія мінімум. Да? Зі словами, з якими я завжди проживаю кожен свій запуск, немає того моменту, коли працює, наприклад, там, якісь стабільні дії, які ми робимо для запуску, да? І плюс цього достатньо. Да? Такого немає. Є робота по стандарту, плюс творчість під тебе індивідуально, да, розкриття тебе, тому що ми ростемо і кожного разу все по-новому розкриваємося, і це потрібно побачити, потрібно зрозуміти, а це може побачити тільки інша людина зі сторони. І другий момент – це робота з мисленням. Тому що, як би ми не казали, бо що твої консультації можуть, ти можеш продавати на чек більше середнього ціна, да, однозначно в тебе будуть страхи. І зі страхами потрібно працювати і вміти. Оцю цінність себе піднімати. І підняти тобі може тільки людина, яка теж продає на таку ціну свої послуги. Тобто в неї немає страху, в неї є оця фінансова ємкість, куди може війти. Да? У мене є запуск проекту через рік, як я почала, виїхала з країни. Я створила професію Skepsi Coach. На цій професії я зробила саме великий запуск двадцять одну тисячу євро. Це про що? Про те, що на охоплення п'ятдесят мінімальних я зробила запуск трьохмісячного проекту на двадцять одну тисячу євро.
Я зробила його з продюсером, я зробила, працюючи щоденно зі своєю підсвідомістю. І це про те, що неможливого немає. Абсолютно. Я людина, яка може, тобто в себе, да, я можу прийняти таку суму, коли ти хочеш йти в розвиток, коли ти хочеш відчувати свою цінність і продавати себе не по десять-двадцять євро, да? Я таких людей навіть не беру проекти, тому що зараз я запускаю свій проект по продюсуванню і мисленню. Я розумію, боже, наскільки це важливо. І той, хто вам розказує, що можна не продаючи продавати, насправді це не так, тому що зараз я себе продаю, да, ти себе продаєш щоденно, чоловіку, дітям. Це все продаж. Тільки ти починаєш на це дивитися інакше, енергія закручується інакше. Тому якщо ти хочеш навчитися відчувати свою цінність, продавати себе по ціні вище середньої, відчути свою цінність, давати цю цінність, а вона в тебе точно є, тому що я проводжу такі, скажімо так, співбесіди, да, де відбираю тих людей, з якими я можу дійти до результату, до бажаного рівня, ділюсь своїм досвідом, я завжди на зв'язку, ми завжди пропрацюємо всі переконання, які виникли. Цікаво, пиши, будь ласочка, мені в особисті, в інстаграм. Я бажаю на співбесіду з продюсером, і я тебе покличу на групову дуже цікаву співбесіду, да, навіть це назвемо, де ти отримаєш стратегію по своєму розвитку. Ти зрозумієш, куди тобі рухатися, і коли люди зі сторони продюсер і робота з мисленням я дуже гарно сканую ще, ти отримаєш детальний план дій, куди йти. А якщо захочеш далі, ми почнемо це втілювати. Тому запрошую тебе, якщо тобі потрібна енергія, то ти можеш її отримати ікс три. З тобою буде працювати не одна людина, ціла команда. Ми завжди на зв'язку, і це мегапроект, якого я ще на ринку не бачила. Я ходила, вчилася ес ем ему, і мені сказали, обов'язково має бути психолог, з яким ти будеш працювати щоденно. От зараз я створила цей проект, де ти можеш отримати одне направлення продюсування і друге з мисленням. Бо наших тараканів в голові мега багато. Обіймаю твою душу, чекаю в інстаграмі сповіщення, що ти готова прийти до мене на зустріч, де отримаєш від мене стратегію дій. Індивідуально.